Так, громада, привіт, ми з України. Бачите, кабіну задерли. Сьогодні день такий чудовий. Ще жарко даже. 15 градусів тепла. Обіщають. Ну, сонце вже вийшло, добре припікає. Так. Коротше, що ми, я вже анонсував колись у своїх відео, що бачите, що тут твориться. Ось виходить, все обригало. Возили кукурузу, прийшлось возити. І так. І тут бачите, з цього солдатика, чи де він пшикає. Пшикає. Коротше, масло летіло ручйом. Десь та 1000 кілометрів літра 4 йшло масла. Ну, коротше, воно вилітало туди соплями. Вилітало з компресора. Так, компресор зняли повністю. Тут воно таке все обригане теж. Щось болт був один зірваний. Хорошо тільки що викрутили. Той болт легко викрутився. Прямо рукою. Різьба якась така чотенька. Так. Це все тут на цьому місці стоїть, а там воно компресор. Бачите, шестерня. І ця вся фігня. Причина ізноса компресора явна. Це вже тут трошки повитирали. Треба було не витирати, ну я зараз достану. Ось, о, отам воно, бачите? Пыль. Пыль конкретна. Зараз будемо перевіряти, откуда вона береться. Тобто він сосав пыль як німий. Так що хто. А це перша причина. Ну ми ще ж кажу, понятно, треба було дивитися, але ми ще такі неопитні. Ну та він їв і до цього. Ми вже не обращали внимання сильно, бо їхали із Вінниці, ми купляли, то було нормально масло. Приїхали 500 кілометрів, 2 літра масла з'їло. Так він примерно на цих пределах і їв. Ми так собі дольєм, ну, посчитали, порахували, ну побачили, що це він їсть з компресора. Жнива от були, не було коли його, може правильно, може неправильно, ну рішили вже, рішилися. Тут бачите все, теж болт там не прижимав, все текло масло. Зараз усе одмиємо, очистимо і все буде добре. Так. Так, Коль, ти тут шмон наводиш, давай ти попадеш в історію. Так. Ну, саме головне, приїхала до нас цей апарат. Ось такий ящик. Вже ящик викинули. Щось. Ящик.
Оригінальний компресор. Був так запечатаний конкретно, бумаги більше, ніж компресора, щоб не повредився. Так, компресор був отакий ось, бачите? Весь заслиняний. Там текло ззаду. Я думав, що воно текло просто отсюда. Ну, воно дійсно текло, там прямо калюжа масла була. То я його, коротше, ну, коротше, ліпив, як ліпилося. Так, новий компресор є. Зараз перекручуємо всі штуцера. Точно такий самий. Ваден. Ваден. Оригінал. Так, ну праця є у нас. Тепер що нам треба? Ще трубки треба ці перекатати. Наверно, треба буде їхати зараз у город, в Кропивницький. Ось, бачите, гідросила. Гідросила вже хтось поставив. Гідросила. І трубка на вход. Десь кому вже її викинув, мабуть. А, забракував. А що отут вона лежить уже в мусорці. Вже ж хамут ще. А? Отака було нещастя теж. Чи воно оригінальне, чи ні, ну коротше. Коротше. Так, ну як зберем, покажу, як працює.